За останні 7 років кількість українців із обмеженими можливостями зросла приблизно на 500 тисяч. Наразі у державі таких громадян більше 2 мільйонів. У нашій області близько 5 тисяч інвалідів, що не досягли повноліття. Це 5,5% від загальної кількості полтавців з фізичними або психічними вадами. У державі і на Полтавщині, зокрема, прийнято ряд соціальних програм задля поліпшення умов життя цих людей. Щоправда, їх реалізація на практиці поки що залишає бажати кращого. Нещодавно проведені прокурорські перевірки довели – усе через брак грошей. Саме цей фактор спричиняє негаразди, з якими доводиться стикатися дітям-інвалідам та їх сім'ям.
Це насамперед нестача центрів соціальної адаптації, центрів соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з обмеженими функціональними можливостями, здійснення медичної і педагогічної корекції та комплектації вад, отримання технічних засобів спеціального приладдя, задоволення потреб у періодичному контролі стану здоров'я, кваліфікованих консультаціях оздоровленні тощо.
Ще одна нагальна проблема дітей із особливими потребами – лікування у санаторіях. За словами працівників прокуратури, більше 90% путівок розраховані лише на дитину, тобто без батьків. Утім, чимало інвалідів потребують постійного догляду, отже багато родин не наважуються відправити своє чадо на відпочинок самого. Скрутно із житлом. За інформацією прокуратури, минулого року міська влада не виділила таким громадянам жодної квартири. Чимало труднощів спіткає дітей з вадами під час навчання. Значна кількість навчальних закладів області не має спеціального обладнання, починаючи від пандусів і закінчуючи інтерактивними дошками. Минулого року на всю область придбали лише два спеціальні шкільні автобуси. Натомість представники департаменту освіти і науки області переконують, незабаром планують закупити ще до 30 машин. А якщо Київ відмовить у спецавтобусах, перекинуть наявні машини на нужденні маршрути. А ось, власне, із отриманням дітьми освіти, переконують у департаменті, проблем мінімум. До багатьох дітей вчителі приходять додому.
Ми маємо на утримання обласного бюджету 14 шкіл-інтернатів, які обслуговують 1380 дітей різних захворювань і інвалідності.
За результатами перевірок прокуратура області внесла 74 подання до органів виконавчої влади. 15 службових осіб притягнули до відповідальності, 9 позовів та заяв на захист прав дітей-інвалідів спрямували до суду.
Що вдалося зробити за